Радіо День.
Вітання слухачам Українського радіо Чернівці. Ви слухаєте передачу «Прайм Тайм». Для вас працює журналістка Ольга Гуйванюк. Незадекларована, неформальна, неофіційна, незареєстрована, тіньова або ж прихована. Все це про діяльність, яка повністю або ж частково не оформлена відповідно до вимог законодавства, проте є законною та оплачуваною. Така практика може здаватися доволі привабливою, оскільки вона дозволяє обом сторонам отримати певні переваги, такі як зменшення податкового навантаження, уникнення виплат до фондів соціального страхування або ж отримання соціальних пільг, які інакше були б недоступними. Проте такий підхід несе в собі серйозні ризики і довгострокові негативні наслідки як для працівників, так і для самих роботодавців. Відтак на Буковині стартувала інформаційна кампанія «Виходь на світло», спрямована на подолання нелегальної праці. Тож сьогодні ми поспілкуємося із начальницею управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці Ліною Коревою про мету кампанії, її перебіг та її особливості, а також про подолання нелегальної праці на Буковині. Пані Ліно, вітаю вас.
Доброго дня.
Розпочну нашу розмову з того, яка тенденція прослідковується із незадекларованою зайнятістю на Буковині, власне, якою є наразі проблема нелегальної праці в області загалом.
На жаль, ця проблема не лише регіональна, вона всеукраїнська, але Буковина, скажімо так, є в передових. Від неофіційна статистика говорить про те, що від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти відсотків працівників працюють нелегально, без укладення належного трудових договорів. Це свідчить про те, що бюджет регіону, в тому числі, не отримує значні кошти. А отже, немає підтримки Збройним силам України, зокрема. Тому ця проблема дуже велика, вона дуже нагальна і дуже актуальна.
Власне, чи вплинуло на це повномасштабне вторгнення, чи можна пов'язати з ним?
Безперечно, тому що зараз за правилами працевлаштування офіційного принаймні, кожен працівник, особа чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років має подати, окрім належного пакету документів, який раніше був передбачений законодавством, ще й дані про свій військовий облік. Це, звісно, людей жахає, і тому вони виходять в тінь. Навіть ті, хто працював офіційно, вони, як правило, звільняються і працюють, продовжують працювати в підприємстві, але вже неофіційно. Тому, дійсно, повномасштабне вторгнення зіграло дуже негативну роль.
Поговоримо про самих, власне, працівників, так, які працевлаштовані неофіційно. Власне, які категорії працівників з вашого досвіду найбільш схильні до незадекларованої праці? Про який вік йде мова?
Напевно, вік від вісімнадцяти років. Тут і немає вікового цензу взагалі. Тобто від до немає, на жаль, тому що неповнолітні працівники не оформлюються, тому що бояться.
Угу.
Люди вісімнадцяти-шістдесяти років, я ж повторююся, чоловічої статі теж мають свої ризики, ну, як на їхню думку, по-перше, це люди пенсійного віку вважають, що вони можуть втратити пенсійне забезпечення, якщо вони офіційно працевлаштуються. Деякі тези і такі думки є хибними, тому вікового цензу тут, на жаль, немає. Це стосується кожного.
А чи є серед них працівники вразливої категорії? Йдеться про неповнолітніх, а можливо, працівників з інвалідністю або ж внутрішньо переміщених осіб?
В літній період так можемо говорити про тенденцію до збільшення непрацевлаштованих офіційно неповнолітніх осіб, тому що вони працюють в час своїх канікул. Вимушено переміщені особи, так, це завжди ризиково, тому що вони, можливо, з точки зору якоїсь емоційної, можливо, з точки зору незнання законодавства, вони не звільняються з тих міст, де вони працювати вже не можуть, це окуповані місця, і вони хочуть туди повернутися, тому не звільняються. І тут, відповідно, якщо ти не звільнився там, за сумісництвом тут не влаштовуються і працюють неофіційно. Люди з інвалідністю також є, ж, повторюю, хибне враження втратити пенсійне забезпечення, тому віддають перевагу неофіційному працевлаштуванню і графіку, який, скажімо так, дозволяє і роботодавцю, і їм працювати, але, наприклад, законом це якимось чином заборонено. Тому вони підлаштовуються один під одного, вони просять, скажімо так, неофіційне працевлаштування, роботодавець на це погоджується, або навпаки, тобто вони за власною згодою.
Угу. А в яких сферах економічної діяльності е, наразі найбільша така кількість неофіційно працевлаштованих працівників у Чернівцях та області?
А якщо говорити про сезонні роботи, то це, безумовно, сільське господарство, тому що там влаштовуються на період збору урожаю і, як правило, знову ж таки, неофіційно або підроблюються договорами цивільно-правового характеру трудові відносини. Це оптова роздрібна торгівля, це лісове господарство. І взагалі на території регіону спостерігається така не досить гарна тенденція до того, що трудові відносини замінюються до роботою за договором цивільно-правового характеру. Що мається на увазі? Тобто працівник реєструється як фізична особа-підприємець і працює, мов би, на власний ризик, на роботодавця. Але знову ж таки отримує за це заробітну плату і всі характерні ознаки є трудового договору. А офіційно він є ФОПом і працює по типу за власний ризик, причому не сплачуючи відповідні податки до держави.
Ну і ось тут е, таке випливає наступне запитання, а які наслідки все ж таки і ризики для працівників, котрі неофіційно оформлені, і, власне, чому самі працівники мають бути зацікавлені в тому, що їх, щоб їх належним чином оформили?
Кожен працівник має розуміти, що сьогодні оформлений трудовий договір – це його впевнене і тверде завтра, його майбутнє, тому що не за горами пенсії, і кожен зараз може зайти в свій пенсійний кабінет в електронному порталі пенсійного фонду і подивитися на свій стаж роботи, і подивитися на ту пенсію, яку він зможе отримати. Дуже часто буває таке, що працівники навіть не знають, що вони не працевлаштовані. На жаль, так буває, коли стосується от саме оцих пенсійних виплат або якихось страхових виплат, вони заходять в ці кабінети і в них там чекає досить неприємна інформація. Тому кожен має, перш за все, бути зацікавленим в своєму офіційному працевлаштуванні і впевнено дивитися в майбутнє.
Так, але ми можемо тут говорити про ризики не лише для тих, хто працює, власне, так, а для і роботодавців. В чому полягає ризик саме для них?
Для роботодавців перше – це кримінальна відповідальність, сто сімдесят друга стаття Кримінального кодексу України. Друге – це фінансові санкції, вони досить таки потужні зараз. За кожного неофіційного працевлаштованого працівника Державна інспекція з питань праці штрафує на вісімдесят тисяч гривень. Якщо протягом двох років таке порушення виявлено повторно, це буде вже двісті сорок за одного неоформленого. Але хочеться тут зазначити, що не лише одним кнутом, як то кажуть, і пряником. Тому що якщо ви працюєте офіційно, якщо ви офіційно оформите трудовий договір з своїми працівниками, ви маєте право на отримання ряду державних грантів, які зараз сьогодні абсолютно і повністю реалізуються державою.
Угу, дякую вам. Ну і таким не менш важливим питанням є і про норми закону України, так, про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, а власне до якого з початком повномасштабного вторгнення були внесені певні зміни, які закріплені законом України про організацію трудових відносин. Розкажіть трішки детальніше нашим слухачам, про що тут варто знати і наскільки такі зміни є суттєвими як і для роботодавців, так і для тих, хто працює.
Ну, перше, що треба звернути увагу роботодавців про те, що цей закон не спрощує і не звільняє їх відповідальності оплачувати заробітну плату. Тут, як і було, як і було, так і лишається, що виплата заробітної плати здійснюється на умовах трудового договору. Лише ті роботодавці, слава Богу, це не стосується цього регіону Чернівецького, які не мають змоги платити заробітну плату внаслідок якихось бойових дій, тоді вони, да, звільняються від відповідальності і від виплати заробітної плати, але на якийсь період часу. Що цей закон також змінює для працівника, це треба важливо знати те, що раніше про зміну істотних умов праці попереджалося не пізніше, ніж за два місяці, а зараз це не пізніше, ніж до дня внесення таких змін. Також відбулися зміни в документообігу, його спростило набагато, тобто людина, якщо виїхала за кордон, вже не має обов'язку письмово вести якісь перемовини або обмін документами з роботодавцем. Це можливо в електронній формі або за згодою з працівником роботодавцем. Також внеслися зміни в графік, режим робочого часу, тобто критично важливі підприємства вже можуть працювати не сорок годин, а шістдесят. І це на тиждень. І внеслися зміни щодо відпусток. У нас з'явився новий вид відпусток у зв'язку з воєнним станом. Він, скажімо так, безстроковий, тобто до дня закінчення військового стану. І роботодавець повинен, має обов'язок вдати відпустку двадцять чотири календарних днів, всі решта, ну, а є решта, тому що є викладачі, є інші верстви населення, які мають більше права на відпустку, вона ж дається за згодою між роботодавцем і працівником.
Дякую. Ну, я повернуся далі до категорії неповнолітніх, ті, які працюють. Якщо говорити про оформлення трудового договору неповнолітніх, от ви зазначали, що літом так от часто така спостерігається більша їхня праця. Які тут особливості? Про що тут варто знати?
Ну, перше, це варто знати на те, що особи мають право працювати насправді з чотирнадцяти років на період літніх канікул, не літніх, а канікул взагалі, з шістнадцяти років за згодою батьків, з вісімнадцяти це вже неповнолітнім не вважається. Письмовий договір з такими особами укладається обов'язково в письмовій формі. Також роботодавцям варто розуміти, що облік неповнолітніх має вестися окремо на підприємстві, це мають бути різні журнали. Знову ж таки, що можна, скажімо так, ви має перераховувати кожного неповнолітнього.
Угу.
І що неповнолітні мають право на збільшену кількість календарних днів відпустки, це тридцять один день, і також на зменшений режим робочого часу, це тридцять шість годин на тиждень, двадцять чотири або тридцять шість, в залежності від віку. Це варто пам'ятати і варто розуміти також, що в деяких підприємствах, в деяких, вірніше, галузях економіки неповнолітні мають проходити обов'язково медичні огляди періодичні кожного року.
Угу. Угу. Ну і так, продовжуючи цю розмову про роботу неповнолітніх, тут зупинюся на, на такому понятті, як стажування. От часто так, ми з таким теж зустрічаємося. Ось і а, які тут особливості? Воно повинно бути оплачуване, скільки часу воно має тривати? Трішки ось такі деталі нам роз'ясніть.
Ну, згідно законодавства, стажування – це навчання на виробництві, але в реаліях нашого життя часто його плутають з випробувальним терміном або ж взагалі неофіційним працевлаштуванням, саме цією незадекларованою зайнятістю. Стажування, як правило, проходять молоді люди, які хочуть тут працювати, вони під наглядом якоїсь старшої особи проходять це стажування, і потім роботодавець має обов'язково його туди працевлаштувати. Стажування не може бути ніж, більше ніж шість місяців, але з обов'язковою оплатою з першого дня і з обов'язковим укладенням трудового договору. Тобто безоплатного стажування такого поняття взагалі немає. Є, до речі, така форма дуже цікава, якщо буде вам цікаво, це, напевно, окрема тема для розмови, це дуальна форма навчання.
Угу.
Це тристоронні договори між навчальним закладом, власне, студентом і роботодавцем. Це теж форма трудового договору, але от вона найбільш схожа до стажування і, скажімо так, вона найбільш економічно вигідна і університету, і навча... і роботодавцю, і працівнику майбутньому.
Угу. Ліно, дякую вам. Далі хотілося б поговорити про інформаційну кампанію, яка, як я вже зазначала, так стартувала першого серпня. Кампанія «Виходь на світло» спрямована на інформування громадян про, власне, ризики незадекларованої праці. Розкажіть трішки детальніше про цю кампанію, що вона передбачає, які її основні цілі.
Це дійсно масштабна всеукраїнська кампанія, вона щорічна, датована серпнем дійсно. Ця кампанія націлена на легалізацію, максимальну легалізацію трудових відносин, максимальну направленість інформаційну на свідомість як роботодавців, так і працівників, що тіньова зайнятість – це хвороба, її варто вже вилікувати. Впродовж цієї кампанії інспектори праці будуть відвідувати суб'єктів господарювання найбільш ризикових галузей економіки з метою донести про переваги задекларованої саме зайнятості і про ризики саме незадекларованої, тобто неофіційного працевлаштування. Як показує минулорічні тенденції, за серпень минулого року на теренах області було працевлаштовано за результатами кампанії близько тисячі двохсот осіб.
Угу.
Це становить десь близько двадцять п'ять відсотків від загальної кількості працевлаштованих з допомогою таких консультацій працівників. Тому вона дає свої, скажімо так, коріння, і я думаю, що ми з цим обов'язково справимося всі разом.
Успіхи вже є.
<laughs> Так, дякую.
Чудово. Ну і також важливим питанням є і контроль, власне, за виявленням нелегальної роботи працівників. Ось, то чи здійснює наразі управління Держпраці заходи з нагляду чи контролю виявлення таких нелегальних працівників?
Так, у березні двадцять другого року був введений загальноукраїнський мораторій на проведення перевірок будь-яких. З двадцять третього року наказом Міністерства економіки нам дозволили проводити перевірки за зверненням громадян, за дорученням прем'єр-міністра або в випадках, коли стався нещасний випадок. І пізніше трошки були внесені зміни до цього наказу, і нам дозволили вже перевіряти раніше видані приписи. Тобто так, дійсно, ми перевірки зараз здійснюємо, але за умови наявності отаких підстав, які я виклала раніше, і з питань, які ж, знову ж таки, регулює закон України про особливості трудових відносин під час умов воєнного стану. Це незадекларована праця, це неофіційне працевлаштування, це процедура звільнення працівника, якщо порушена, якщо він так вважає, принаймні, і виплата заробітної плати. Тобто на контролі зараз в управлінні перебувають такі основні два питання – це незадекларована праця і наявність заборгованості з виплати заробітної плати.
Угу. А, а чи звертаються, якщо так, то як часто громадяни самі до вас, власне, права яких порушено через те, що вони не оформлені офіційно? Чи трапляються такі випадки?
Так, такі випадки трапляються і з досить великою прогресією, і це не може радувати. Чому? Тому що, наприклад, я так розумію, коли аналізую, читаю звернення такі, то я вже розумію, що до свідомості громадян доходить те, що це неправильно, це треба якось вирішувати. І дуже приємні випадки, коли дійсно в ході позапланового заходу державного контролю ми підтверджуємо факт працевлаштування працівника, він може звернутися до суду, отримати відповідну компенсацію і свої трудові, скажімо так, ці години внести до свого стажу і, відповідно, зарахувати до пенсійного стажу.
Угу. А з вашого досвіду, ось таких звернень побільшало чи їх навпаки стає менше?
Їх побільшало.
Побільшало.
Побільшало. Я ж кажу, як це не цинічно звучало, але це радує, тому що свідомість громадян все-таки прокидається.
Тобто це, напевно, і є, можливо, одним із результатів цієї кампанії.
Так, я, я думаю, що так.
Чудово. Ну і так нагадайте нашим слухачам, куди можуть звернутися роботодавці за консультаціями.
Ми чекаємо в будь-якому випадку місто Чернівці, вулиця Поповича, два, четвертий поверх, це управління, тобто кожен може звернутися з восьмої до п'ятої. Ми проконсультуємо, допоможемо написати звернення, а потім, відповідно, його розглянемо. Або ж за номерами телефонів, які заявлені на сайті. Також у нас функціонує сторінка Facebook, всі можуть заходити, підписуватися. Також існує сервіс «Інтерактивний інспектор», де в режимі онлайн кожен може написати своє повідомлення нам, ми надаємо консультацію в режимі нон-стоп.
Ліно, дякую вам. Ну і на завершення нашої розмови. Як захиститися від е, таких недоброчесних роботодавців? Декілька таких порад, настанов від вас для наших слухачів.
Ну, перше моя настанова, не всі мають бути юристами, але всі мають знати свої права. Це по-перше. По-друге, всі мають бути свідомими і розуміти, що так, кожне сплачене легально якась копійка з вашої заробітної плати, вона йде на Збройні Сили України і захищає суверенітет і незалежність нашої країни. Тобто бути свідомим громадянином. І третє, це, звісно, вміти себе захищати і знати, куди звертатися.
Ліно, дякую вам за цю розмову. Я нагадаю нашим слухачам, що ви слухали передачу «Прайм Тайм», і гостею нашого етеру була начальниця управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці Ліна Корева. І говорили ми про проблему нелегальної праці, а, власне, в Чернівцях та області та про інформаційну кампанію «Виходь на світло». Для вас працювала журналістка Ольга Гуйванюк. Почуємося на хвилях Українського радіо Чернівці.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».